цього. Хто за це буде нести відповідальність хоч якусь? Зараз я проїду. Дальше там, де я вам говорив, ночі нема світла, зато серед білого дня у нас все є. Так що такі то справи. А справи в нас не хороші. Як людина за світ не вспіла заплатити дома, хоп, приїхали, обрізали, все. Все в нормальних відносинах. А як, блядь, горіть йому тут сутками, блядь. Це теж нормально. Ну не в даний час. Можна від світла в даний час даже відказатися. Комендантські в нас починаються в якій годині? В дванадцятій. З дванадцяти до чотирьох ранку ніхто не має права лазити. Включіть його, потемніло, зараз там шість часу вечора, по-моєму, темніє, чи скільки. Включіть його шести, поставте датчик шести до дванадцяти. І все. І порядочок. Люблю тебе, і ти це знаєш.